Здоров'ячка, народ! Рішив я провести тест, скільки можна заробити золота за допомогою майнінгу та збору трав в певних локаціях. Для прикладу, в цьому відео я буду заробляти на локації Forbidden Reach. Зараз на екран я вам викину, наскільки в мене прокачані професії, які спеціалізації я брав, тому що це дуже важливо. В конкретних спеціалізаціях можна прокачати талантами то, щоб коли ви збираєте руду, ви не злазили з дракона, або на додаткові ресурси, потрібно закупити аксесуари, і тоді ваш фарм буде хороший. Отже, можете подивитися на розкачку моїх професій, їх зараз виведу на екран, можете поставити на паузу і переглянути. Як такого маршруту в мене для збору немає, я просто сідаю на годинку, літаю, збираю, а перед тим, як я вам це все покажу, можете підписатись, поставити дзвіночок, написати коментар, я вам буду дуже вдячний. А зараз трішки подивимося, як я літаю, збираю, а далі будемо переглядати, що в нас вийшло за годину. І якщо вам цікаво, скільки можна заробити голди за одну годину часу на даних професіях в інших локаціях або в інших доповненнях, будь-які побажання пишіть в коментарях. Мені не важливо Classic, Lich King, Cataclysm і всі решта доповнення. Я зроблю гайд на годину з продажем за аукціоном з ціною. А ціни, по яких я виставляв і скільки я отримав з даних ресурсів, яких я зібрав, я виставлю в маленьку табличку і можете подивитися. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк і скинути це відео своїм друзям.